Цей прекрасний і дуже невибагливий декоративний чагарник носить ще одну назву – таволга. Якщо ви не можете постійно жити на дачі, а приїжджаєте туди, наприклад, тільки на вихідні, але хочете, щоб ваша ділянка завжди був яскравим і пишно квітучим, посадіть на ньому кілька видів спіреї. Її приголомшливо красиве цвітіння може тривати з середини травня до кінця вересня. Рослина дуже невибаглива, морозостійка і посухостійка. Буде радувати вас розкішним цвітінням і ніжним приємним ароматом в будь-яку погоду. З спіреї ви можете створити напрочуд красиву живопліт або високий бордюр, посадивши її вздовж паркану або між господарськими будівлями та зоною відпочинку. Дуже красиво виглядають стрічкові посадки спіреї уздовж доріжки від хвіртки до будинку. Не менш яскраво і святково будуть виглядати її поодинокі розлогі кущі в ландшафтній композиції вашого саду. Виростити спірею дуже легко. Її саджанці мають 100% приживлюваністю. Однак для правильного росту та пишного цвітіння цієї чудової рослини ви повинні знати деякі тонкощі її вирощування та догляду. У цьому відео я розповім вам, як правильно виростити спірею в своєму саду. Назва спірея з давньогрецької мови перекладається як «згинається». І дійсно, гілки її дуже тонкі і гнучкі. Спірея або таволга являє собою декоративний листопадний чагарник висотою від 20 см до 2 метрів, в залежності від виду і сорту, що відноситься до сімейства рожеві. Рід спірея налічує близько сотні видів, які ростуть в помірному кліматі Європи, Азії та Америки. В Україні в природних заростях вона зустрічається споконвіку. Згадка про таволгу, а саме під цією назвою вона була відома ще нашим предкам, можна знайти в народних піснях і легендах. Гілки кущів спіреї в залежності від виду можуть бути вигнутими, прямими і лежачими. Забарвлення їх кори світло або темно-коричнева, золотисто-бежева або червонувато-бура. Листя у спіреї невеликі, черешкові, округлі або ланцетні з зазубреними краями, світло або смарагдово-зелені, часто змінюють своє забарвлення на помаранчеву і яскраво-червону або бордову. Коренева система мочковата є, поверхнева, розгалужена, що дає численну прикореневу поросль. Квітки невеликі, зібрані у величезні кулясті, пірамідальні, колосовидні, щітковидні або волотисте, в залежності від виду, суцвіття. Вони можуть мати найдивовижнішу, яскраву, однотонну або трьох-чотириколірне забарвлення, сніжно-білу, рожеву, малинову і бузкову. Суцвіття можуть розташовуватися по всьому побіжу або тільки на кінцях гілок. Одне з головних достоєнств спіреї – її невибагливість. Вона не боїться літніх перепадів температури і тривалих проливних дощів, до 2 тижнів може обходитися без поливу.
Взимку переносить морози до мінус 42 градусів. У сильну спеку не никне, а продовжує пишно цвісти і радувати око свіжістю, витонченістю і яскравими фарбами. На одному місці спірея може рости більше 60 років, не втрачаючи своїх декоративних якостей. Видів спіреї дуже багато, але садівники в основному вирощують тільки 4 найбільш популярних і довгоквітучих. Спірея ніпонська. Високорослий вид, висота до 2 метрів, родом з острова Хонсю. Крона дуже густа, кулястої форми. Гілки довгі, вигнуті донизу. Влітку вони суцільно покриті великими щітковидними сувіттями, що складаються з безлічі золотисто-кремових і кремово-салатових квіток. Листя невеликі, яскраво-зелені з пільчатим краєм. На думку зарубіжних і українських дизайнерів, найкрасивіший сорт ніпонської спіреї – Snow Mount. Спірея японська. Один з найкрасивіших видів спіреї. Являє собою чагарник висотою до 1,5 метрів з повстяно-опушеними пагонами. Величезні волотисто-щиткові суцвіття, розташовані на кінцях пагонів, складаються з однотонних яскраво-рожевих або двох-трьохкольорових малинових, яскраво-рожевих і білувато-рожевих квіток. Довгасті, закруглені листя кілька разів за сезон змінюють своє забарвлення. Влітку вони сріблясто-зелені, а восени жовтіють, а потім стають помаранчевими або яскраво-червоними. Найкрасивіші і найбільш популярні сорти – Широбана і Gold Flame. Спірея вангута. Це сама високоросла, висота до 2,5 метрів, сильно розлога, діаметр до 2 метрів 20 сантиметрів, спірея. Великі білосніжні квітки зібрані в невеликі кулясті суцвіття, які в безлічі покривають всі гілки так, що навіть листя не видно. При цвітінні ажурний кущ схожий на величезну білу пінну хмару. При сильному вітрі, коли колишуться всі гілки, це враження тільки посилюється. Листя у цього виду спіреї влітку зверху зелені, знизу сріблясті, восени спочатку стають помаранчевими, а потім яскраво багряними. Спірея березолісна. Середньорослий компактний чагарник висотою до 1 метра. Гілки покриті великими щітковидними сувіттями, складеними з білосніжних квіток. Зацвітає двічі спочатку в кінці травня, а потім на початку вересня. Листя сріблясто-зелені влітку, восени забарвлюються в вогненно-червоний колір. Найкрасивіший сорт – Тор.
Вирощування спіреї має свої особливості. Місце для посадки. Спірея однаково добре буде рости на відкритих сонячних ділянках і в розсіяній півтіні. Правда, в другому випадку цвітіння буде не таким яскравим і пишним. Не боїться холодного вітру. Буде прекрасним захисником від протягів для більш теплолюбних овочевих і квіткових культур. Ґрунт. Найкраще спірея буде рости на дернової і листової землі з нейтральною реакцією середовища РН7. На інших ґрунтах необхідно під перекопування ділянки для посадки цієї культури вносити з розрахунку на 1 квадратний метр 2 відра компосту, 3 відра листової землі, 1,5 відра піску, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Кислі ґрунти необхідно попередньо нейтралізувати доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів площі. Посадка. Спірею із закритою кореневою системою, а саме такі саджанці найкраще приживаються, можна сміливо садити в червні. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром 50 см. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 12-15 см. Засипте родючою землею, яку ви підготували при перекопуванні ділянки. Кущики добре полийте, з розрахунку 2 лійки під кожен, і землю навколо них замульчируйте соломою або сіном. Мульчуючий шар буде зберігати вологу в ґрунті і перешкоджати росту бур'янів. Полив. Поливайте спірею раз в тиждень, по 2 лійки під кожну рослину. Після поливу розпушіть землю в пристовбурних кругах і знову замульчуйте соломою. Регулярно видаляйте з'являється прикореневу поросль. Добриво. Спірею удобрюйте тричі за сезон. Перший раз підгодуйте її розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під одну рослину, відразу після того, як зійде сніг. Другу підгодівлю гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10 проведіть після початку цвітіння. Третій раз восени, у вересні, внесіть якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі декоративних чагарників. При цьому дотримуйтеся дозування, зазначеної на упаковці. Обрізка. Це важлива операція при вирощуванні спіреї, так як вона дуже швидко розростається, і кущі набувають неохайний вигляд. У кущів спіреї, у яких суцвіття розташовані по всій довжині втечі, ранньою весною обрізайте тільки кінці гілок. Старі пагони, яким більше 10 років, вирізуйте біля основи куща.
Видаляйте також слабкі, поламані і підмерзлі гілки. Ледь цветуще спіреї підстригайте також ранньою весною. Укоротите втечу до великих нирок. Слабкі гілки виріжте біля основи. Чим сильніше ви зробите обрізку, тим потужніше вийдуть пагони і тим пишніше буде цвітіння. Через кожні 15 років проводите омолоджуючу обрізку спіреї, обрізавши всі гілки на 2/3 довжини. Підготовка до зими. Оскільки спірея має підвищену морозостійкість, то дорослі кущі на зиму не вкривайте. Але в перші 3 роки після посадки рекомендую вам на зиму замульчувати пристовбурні круги молодих кущиків сухим листям шаром 50 см. Я розповів вам про те, як виростити спірею у своєму саду. Тепер ви знаєте, що цей чагарник не тільки красивий, але і дуже невибагливий. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!